У Надвірні відбулися спортивні змагання «Ліга кращих» з міні-футболу серед учнів закладів загальної середньої освіти Надвірнянської міської ради. У змаганнях взяли участь 7 команд. До них з вітальним словом звернувся міський голова Зіновій Андрійович.
Це початок спортивних змагань в новому навчальному році. Ліга кращих розпочинає спортивні змагання з футболу. Я хочу побажати, щоб ви показали свої гарні якості, бо у ваших командах представлені футболісти, які представляють нашу громаду Ю-16. І вже дві ігри виграли. Виграли в Прикарпаття і виграли в Коломиї Вератика. Давайте привітаємо ваших друзів. Я хочу побажати, щоб спорт об'єднував вас і навчання також. Ви думали за гарні оцінки, ну і завжди поважали батьків, тренерів, вчителів фізкультури і добивалися гарних результатів. Я знаю, що у вас велике майбутнє, як в навчанні, так і в спорті.
Серед учасників змагань хлопець Дмитро. Він представляє ліцей «Престиж». Розповів про свої очікування змагань.
Я насправді дуже радий, що вже прийшов час змагань. Всі ми дуже чекали. Наш ліцей «Престиж» дуже багато готувався. У нас кожного тижня тренування, на кожній фізкультурі ми ходимо грати в футбол. Так що ми цього дуже чекали і нарешті дочекалися.
Також Дмитро розповів про рівень футболу, коли грав у команді «Бескид Надвірна Ю-16».
Я цього року, мені виповнилось 16, я вже трохи задорослий, щоб там грати, але минулого року я там грав.
Розкажи про той рівень, як загалом там футбол відчувається?
Ну, це обласний рівень. Ми граємо проти команди з Франківська, з Калуша, з Коломиї. Дуже сильні команди і там серйозний рівень.
Можливо, плануєш якось продовжувати своє захоплення спортивне чи як?
Ну, я над цим думав, але з цим зараз дуже важко, тим більше така ситуація в країні, так що поки що не знаю.
Андрій у свої 12 представляє ліцей номер 1. Він розповів за тренування та про те, як давно він у футболі.
Щотижня, десь 2 рази в тиждень тренуємося.
А що ви відпрацьовуєте? Якісь трюки, якісь схеми? Розкажи.
Футбол граємо. І там можемо чеканити.
А розкажи, що це означає.
Ну, типу, набивати м'яч на нозі.
А як давно ти вже захоплюєшся цим футболом?
Десь років 5-4.
А хто тебе познайомив з футболом? Це був тато чи друзі?
Та ні, я сам полюбив, в інтернеті побачив і почало подобатись.
Іван, як воротар команди Молодківського ліцею, розповів про свої очікування від змагань.
З 5 років в футболі ловлю на воротах. Приїхав грати за школу, хочемо зайняти нині перше місце. Та колись брати поставили мене на ворота, та й почав стояти.
Чи в тебе є якісь плани на майбутнє?
Та я зараз граю за франківську команду ДЮФК Ніка, 2009 рік, Ю-17, чемпіонат України. Ми поза того року взяли тут перше місце на змаганні. Таке був кращий воротар, чемпіон району.
Як думаєш, буде важка гра чи як?
Таке, ні.
У результаті змагань переможцями стали учасники команди Молодківського ліцею. Друге місце вибороли хлопці Краснянського ліцею. І третє місце здобули учасники команди Надвірнянського ліцею номер 3.